Вітаю, друзі! Директор Центрального розвідувального управління, тобто Ц Р У, Вільям Бернс, виступив з важливим прогнозом. Він зазначив, що Україна має потенціал перехопити наступальну ініціативу на фронті до кінця двадцять четвертого року або на початку двадцять п'ятого року, але за умов надання американської допомоги у вигляді, звичайно, зброї. За словами Бернса, надання додаткової допомоги Сполученими Штатами може стати ключовим фактором для стратегічного успіху України та стратегічної поразки для путінської Росії. Він підкреслив важливість цього моменту для європейської безпеки та американських інтересів у світі на таку довгострокову перспективу. За словами директора Ц Р У, такий крок може відіграти вирішальну роль в зміні балансу сил на фронті та вплинути на подальший розвиток ситуації в регіоні. Ну а далі давайте поговоримо про те, як безпілотники атакували одразу п'ять регіонів Р Ф. Про атаки безпілотників повідомили у Білгородській, Курській, Воронезькій, Московських областях та у місті Орлі. У Курській області місцева влада повідомила про нібито збиття шести безпілотників. Ну а мер Москви Сергій Собянін заявляв про збиття дрона, який нап-, ну, який направлявся на столицю. В Білгородській області сім населених пунктів залишилися без електропостачання через атаку українського безпілотника, так заявив губернатор В'ячеслав Гладков. Місцева влада також повідомила про збиття безпілотника у Воронезькій області. І ще цієї ночі безпілотник атакував нафтобазу в місті Орлі, спричинивши після вибуху пожежу. Перед пожежею очевидці чули вибухи. І тут варто відзначити, що минулого тижня теж сталися аналогічні інциденти, коли безпілотники атакували три області Р Ф, зокрема аеродром у Воронежі та нафтобазу і комбінат у Курській області. В мережі навіть з'явилася реакція Кремля на атаки дронів по регіонах Р Ф. Кремль в своєму традиційному стилі звинувачує в цьому київський режим. Дмитро Пєсков, речник Кремля, заявляє, що удари по об'єктах у Росії тривають, але системи протиповітряної оборони начебто працюють. Він також заявив, що війна проти українського народу буде продовжуватись. А також в Росії розбився літак Іл сімдесят шість. Літак спалахнув в небі над Іванівською областю. Борт трохи не дотягнув до посадкової смуги аеропорту Сєвєрного і впав. В Росії стався інцидент з військово-транспортним літаком Іл сімдесят шість, який розбився під час заходу на посадку. Попередньо один із правих двигунів літака загорівся, і борт не зміг дотягнути до посадкової смуги. За даними російського телеграм-каналу, він впав неподалік від аеродрому. На борту перебувало дванадцять осіб. Падіння спричинило велику пожежу.
Ну а Міністерство оборони Р Ф підтвердило, що Іл сімдесят шість розбився під час планового польоту і на борту перебувало п'ятнадцять осіб, вісім членів екіпажу та семеро пасажирів. Ну і звичайно, що комісія головного командування В К С Р Ф вже вирушила на місце подій для встановлення причин авіакатастрофи. Ну і на завершення. Буданов доповів Зеленському про плани Кремля. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України повідомив президенту про можливе посилення мобілізації росіян після проведення президентських виборів у Р Ф. Президент Зеленський підкреслив, що спільним завданням світу є потреба збити путінську фантазію про можливість продовження війни. За словами Зеленського, є ймовірність, що після імітації виборів у березні російський режим може посилити мобілізацію своїх ресурсів та фінансів. А також Зеленський відкинув можливість переговорів з Путіним. Якщо буде пауза у війні, то це буде наступний Мінськ, який дасть можливість Росії підготуватися, зазначив президент. Зеленський заявив, що відкидає можливість переговорів з російським президентом. Він вказав, що вже були багаточисельні зустрічі у нормандському, мінському форматах, але відмова від переговорів з Путіним означає для нього лише паузу у війні, яку він використає для підготовки нової окупації України. За словами Зеленського, Путін вже продемонстрував свою, свої наміри в питанні діалогу з Україною через формат діалогу в порту Одеси. Він наголосив, що пауза в боях для Путіна означає не мирні перемовини, а можливість для відновлення боєздатності російської армії, яка перебуває наразі, до речі, в складному становищі. Зеленський також зазначив, що Путін може використовувати цю паузу для тренувальних місій, збільшення виробництва боєприпасів та військової техніки. Він вважає, що це може призвести до того, що Путін спробує повторити ситуацію з Мінськими угодами, але цього разу з повною окупацією України без помилок, які були допущені раніше. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!